Продовжимо розбирати функції show values as і поговоримо про показати як різниця від попереднього значення difference from і percent difference from. Навіщо це потрібно? Ці варіанти дозволяють автоматично обчислювати зміну між періодами, наприклад, день до дня, місяць до місяця, показувати зміну в абсолютних значеннях або у відсотках. Ідеально підходить для аналізу динамічних продажів. У рядки помістимо Order D T, а платформу можна у фільтр, щоб обрати одну для прикладу. Крок перший – це базове значення Sum of G M V. Крок другий – show values as і обираємо difference from. У діалоговому вікні обираємо Order D T, Base Item, Previous. Наприклад, для другого дванадцятого двадцять четвертого ми отримаємо двісті двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять. Це означає, що у порівнянні з минулим днем продажі виросли на двісті двадцять шість тисяч. Крок третій. Show values as, Percent difference from. Так само знову обираємо в Base Field Order D T, в Base Item Previous. Натискаємо ОК і бачимо, що у відсотках за друге дванадцяте двадцять четвертого приріст G M V на чотирнадцять відсотків сімдесят сім сотих порівняно з минулим періодом. Якщо у налаштуваннях вибрати фіксований місяць, то всі інші будуть порівнювати лише з ним. Щоб аналізувати місяць до місяця або день до дня, завжди обирайте Previous. Це економить час, Excel обчислює все самостійно. Обидва варіанти потужні інструменти аналізу динаміки, особливо для відповідей на запитання типу «Як змінився G M V у нових покупців?», «Наскільки зменшилось замовлення на веб порівняно до минулих місяців?». Далі ранжування, ранкінг – ще один дуже корисний тип обчислення в Pivot Table. Для чого це потрібно? Running Total і Percent Running Total допомагають аналізувати накопичення продажів у часі, бачити тенденції зростання або спаду, уникати ручного підсумування місяць за місяцем, день за днем.
Важливе уточнення щодо попередніх формул. Формули на кшталт difference from позиційні, тобто залежать від порядку полів. Через це не можна змінювати порядок сортування, поки активна така формула. Рішення: спочатку зробіть сортування, потім застосуйте формулу. А тепер приклад по running total. У зведеній таблиці Order D T залишаємо у рядках, G M V у values. Колонка один – звичайна сума продажів по кожному дню, друга колонка G M V, правий клік show values as, обираємо Running Total In. В Base Field обираємо Order D T. Як результат бачимо перше число мільйон п'ятсот тисяч, так як і значення в колонці один. Далі три мільйони двісті дев'яносто шість, це сума значень за перше і друге число. Потім третє дванадцяте чотири і дев'ять мільйонів, це сума значень за перше, друге і третє число, і так далі. тридцять перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого це повна сума за період. Далі колонка три, варіант Percent Running Total. Правий клік Show Value As, Percent Running Total In. Base Field обираємо Order D T. Результат: перше число дванадцять місяців один і вісім відсотка, потім так само по зростаючому три і дев'ять це значення суми за перше і друге число, тридцять перше нуль перше це сто відсотків. Це дозволяє бачити, наскільки швидко накопичуються продажі протягом періоду. Running Total – це чудовий інструмент для аналізу накопиченого тренду продажів, виявлення темпів зростання, уникнення ручних розрахунків у звітах. Далі переходимо до Rank – ранжування. Ще один потужний спосіб представлення даних у Pivot Table. Що таке ранг? Це тип обчислення у зведеній таблиці, який дозволяє присвоїти порядкові номери, ранги для значень у групі. Наприклад, платформа з найбільшим G M V ранг один, найменший G M V останній ранг. Це дозволяє швидко оцінити позицію кожної категорії у загальному рейтингу, без порівняння чисел напряму. Як це зробити? Давайте у зведеній таблиці у рядках залишимо поле Platform, у вкладених рядках Type Customer.
В значеннях залишаємо G M V. Клікаємо правою клавішою миші на значення G M V. Обираємо Show Value as Rank. Далі у нас є Largest або Smallest. Largest – це найбільший G M V, дорівнює rank один. Smallest навпаки. Base Field, поле, в межах якого Excel буде обчислювати ранги, обираємо Platform. Тепер ранг обчислюється, порівнюючи усі платформи. Змінимо Base Field дорівнює Type Customer. І тепер ранг обчислює, порівнюючи типи користувачів. Навіщо це потрібно? Ранг не показує точні суми або відсотки, але дає моментальне уявлення про позицію в рейтингу. Ідеально для дашбордів та візуальних звітів, типу топ п'ять, топ десять. І останнє, але не за значенням, це індекс. Індекс – це обчислення, яке показує відносну важливість значення в таблиці, враховуючи і рядки, і стовпці. Він допомагає відповісти на запитання, наскільки певна категорія важлива в даному сегменті порівняно з іншими. У зведеній таблиці залишаємо в рядках Type Customer, у стовпці переносимо платформу. В значенні залишаємо G M V, обсяг продажів. Клік правою клавішою миші по значенню G M V. Обираємо індекс. Відформатувати значення як число з двома кліками після коми для кращого сприйняття. Як читати індекс? Середній індекс по кожному стовпцю і рядку дорівнює одиниці. Індекс більше один, значення вище середнього, категорія важливіша, ніж очікувалося. Індекс менше одного, значення нижче середнього. Наприклад, нові покупці на WebIOS мають індекс один і шість, тобто їх значення істотно вище середнього, платформа особливо важлива для цієї групи. Коли використовувати індекс? Ситуація. Аналіз важливості платформ клієнтів. Індекс показує, де найбільший вплив тієї чи іншої групи. Далі моделювання акцій, змін у ціні. Виявляє, хто найсильніше реагує. Потім порівняння популярності каналів. Буде враховувати не тільки абсолютні суми, а й контекст. Отже, готово. Це була останній варіант із блоку Show Value As.